Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Віка! Це хто?
А це? Це мій учень.
Вітаю.
Твій учень?
А, так.
Ти вчилка початкових класів. Він що, двадцять років на другий рік залишався, щоб з тобою переспати?
Ти не так все зрозумів. Дивись, це мій учень по сексу. Так, ти перестав виконувати домашнє завдання.
Угу.
Так?
Я...
Так. А мені, мені просто набридло займатися самоосвітою.
Угу.
Та як? Я, я, я ж виконую все. Все, що задаєш, я виконую.
Виконуєш? Ну дай сюди свій щоденник.
Угу.
Я його вдома забув.
А голову ти не забув? До речі, ми вдома. Давай щоденник, давай.
Добре, я його на роботі забув.
А, загубив, загубив.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, беру класний журнал.
Ось.
Ось дивись, понеділок. Понеділок ти прогуляв.
Я був, я на рибальці був.
А мені байдуже. Еночка стоїть, бачиш?
Угу.
Еночка.
Угу.
Вівторок ти також прогуляв. Угу. В середу був, але отримав двійку.
За що двійку? Я ж старався.
Ти навіть сорок п'ять хвилин не протримався.
Угу.
Три хвилини і все, спати. І от я пішла до іншого учня. Він відмінник. А давай сюди свій щоденник.
Ось.
Бачиш, у нього є свій щоденник.
Ось, будь ласка.
Так, дивимося, що? М? Одні дванадцятки. Дивись, одні дванадцятки. На золоту медаль іде.
Зубрило.
Ну що, Вікторія Сергіївна, я, мабуть, вже піду, а домашнє завдання вдома дороблю.
Угу.
Стоять. Я ботанів зі школи не люблю.
Так, крутоголов!
Що, крутоголов? Що ти зробиш? Викликаєш моїх батьків? Ти вже, я так розумію, випускник?
Ну так.
Ну, зараз я тобі і зроблю випускний.
Може, ви мене е, в унітаз головою опустите, чи, чи підсрачника дасте?
Можна і те інше. Пішли. Ну що ж, Вікторія Сергіївна, я до вас на перездачу.
А, а, у, чесна дванадцятка, крутоголов. Чому ти так раніше класно, класне завдання не виконував, а?
Та я тільки з понеділка пішов до репетитора.
Що?
Ой. Е...
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ховайся! Чоловік прийшов!
Ой, йо-моє! Що ж ти не попередила? О!
Зайнято, зайнято.
Сюди, бо він мене вб'є.
Куди немає місця?
Та як це немає місця? Тут два влізуть.
Та бери свою дупу від мене.
Ух, жердяй.
А, вітаю вас.
Вітаю. Я туди можна?
Вибачте, але немає місця.
Не штовхайтесь там.
Привіт, коханий.
Тихо, тихо, тихо. Ай, піду в вбиральню, там є місце.
Сашо!
А! Не заважай мені ховатися від того чоловіка, він мене вб'є.
Сашо!
А?
От справа у тім, що ти є мій чоловік.
А, я? А, хм, так що я як дурень тут бігаю по хаті, а? Я чоловік. Слухай, а якщо я твій чоловік, то всі ці люди.
А хто та дівчина у шафі?
А, ніхто.
От і вони усі ніхто.
О?
Угу.
Тобто?
Тобто, поки сім один на мою користь. От і прийшли.
Ага.
Ну що, може, продовжимо?
А, ну давай, чо. А, так, чекай. А хто це тоді прийшов?
Дітки, я вдома. Нарешті відкрила своїм ключем.
Це теща, йо-моє, ховайтесь, хто може, хлопці!
А, м.
Сонечко! Блін. Сонечко!
Привіт, кохана. А, а чого ти так рано прийшла? Ти ж зазвичай манікюр цілий день робиш. А,
Сонечко, у тебе закінчилися гроші на карточці.
о, біда, біда.
І мені вистачило лише на одну руку і на одну ногу. А чого ти зараз у ліжку?
А, а я... Ой, Яночко, щось в мене так спину прихопило. Ой, не можу рухатись.
Сонечко, давай я тобі зроблю масаж.
Та ні, ні, не треба, у мене все раз. Ні, то нащо?
Ой, доброго дня.
Такі справи.
Боже, який у вас гарний манікюр.
О, то добре, що я зробила лише на одній руці, щоб шкода не було.
Вибачте, вибачте, а де ви робите манікюр?
У Оксани.
Боже, я думаю, де я вас бачила.
А що, ви в неї також? Боже мой, яка краса класна!
Угу, угу, угу.
А зачіску ви де робите?
Полюбляю у Антуана. Так, він гей, але мені подобаються його всі ці шури-мури.
Клас! Дасте мені контакти, бо я хочу змінити свого майстра і взагалі хочу змінити салон. Ага.
Дівчата, дівчата, ви чого?
Боже мой, я навіть забула, що ти тут є.
Взагалі-то в ліжку він не дуже помітний.
А, е, Сашко, зганяй, зроби нам чайку. А, і захвати вина.
А давайте краще шампанського. М?
А давайте і те, і інше.
Так, набухаємось. Ой, сідайте.
Саш.
Не позлипається у вас і вина, і шампанського.
Ну, давай швидше, Сашко.
Як можу, так і роблю.
До речі, з цього боку у ліжка дуже стирчить пружина, в спину давить.
Саша, ну я ж тебе просила цілий рік, будь ласка, купи новий матрац. А ти ні, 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 ні. Я вам обіцяю, наступного разу буде новий матрац.
Угу.
Чекайте, якого наступного разу?
Точно! Ніякого наступного разу. Е, я думаю, що вашого чоловіка зміню на Сергія Вікторовича. Так, у нього набагато довше виходить. Угу. Так би мовити, змінити салон. Можу порекомендувати.
Угу.
Так, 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 дівчата, ну годі вже вам. Пожартували і добре, я все зрозумів.
І тільки у Сергія Вікторовича у нього дуже щільний графік, і він вільний у середу і у суботу.
Mm.
Угу.
Запишіть мене, будь ласка, на суботу.
Угу, угу.
Якраз Сашко буде на рибальці. Що?
Mm.